Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу поговорити про таку цікаву тему для біженців. Бачу, її часто в інтернеті обговорюють. Наприклад, людина орендує житло і поруч або в тому приміщенні, тобто не в одній квартирі саме, а в тому приміщенні проживає орендодавець. І от орендодавець починає, як він почав спочатку занадто опікуватися людьми, і він постійно опікується. Є такий варіант, що орендодавець часто запрошує українців на якийсь відпочинок, на якісь свята. І це буває доволі так настирливо, тобто не розуміючи стану саме от наших людей, в яких часто не дуже радісні звістки з України приходять, що їм до того часу не до свят, тим більше вони соціалізуються самостійно, наприклад, навчаєшся курси в дитини, школа, ще щось, і тут тебе смикають на ці всі якісь свята, а ти хочеш просто тупо лягти і відпочити, щоб тебе ніхто не чіпав, що трошки відчути в себе. Люди цього не розуміють. Тому порада така: відстоюйте свої кордони, відповідайте вічливо, а краще з самого початку трошки ставити такий бар'єр. Ви знаєте, що не дуже дозволяти людям переходити межу. Все це повинно бути вічливо, але краще мати трошки закритість, тому що спочатку всі біженці в шоці, коли почалася тільки війна, всі були в шоці, дуже було всім тяжко, люди мали такий стан оглушеності, знаєте, як ото наче ви впали, забилися, але воно ще не болить. І от коли воно не болить, багато біля тебе щось робиться, ти просто на це не звертаєш уваги і не відчуваєш цього. Але коли вже це починає відходити, боліть, потім заживать, потім якась іде внутрішня реабілітація. Це я вам приклад привела фізичного такого забиття, але це в нас було у всіх таке забиття психологічне, душевне, моральне. І наразі у людей загострюються всякі болячки, воно все вилазить. Знаєте, людина не може бути довго в стані такого оніміння, забитості, шоку. Проходить шок, і потім нервова система починає видавати всі цікаві симптоми. У багатьох починається депресія, є бажання просто тупо закритися, відпочити, відновити ресурс, і це нормально. І занадто така якась увага з боку, скажімо, зовсім невідомих людей, незнайомих, тобто по менталітету, коли вони вам нав'язують щось, коли вам тяжко, коли ви не в змозі це просто переварити, вам потрібно відновитися. Тут це називається, якщо як деякі рекомендують, будьте вдячні, що вам важко сходити. Всі ми різні, комусь, можливо, і не важко. Багатьом дуже важко. І це втомлює, тому що ти хочеш побути сам в собі, відновитися, переварити інформацію, яку отримав у цій країні, переварити інформацію, яка приходить з дому. А ти вимушений ще знаходитися в спілкуванні з людьми, які загалом тебе взагалі не розуміють і не відчувають. І це ще йде один нагруз, і ваша нервова система врешті-решт почне матюкатися громко, а потім ще й буцатися так, щоб ви відчули. Тому в першу чергу турбуйтеся про свій особистий стан, внутрішню рівновагу. Не треба нікому грубити, але ввічливо, дуже ввічливо оберігайте свої кордони. Ніхто не має права, навіть той, хто вам якби допомагає чи ще щось, приступати межу, за якою вам буде дискомфортно. Тому що ви одного такого тяжкого дискомфорту виїхали з України не для того, щоб себе надалі змушувати терпіти ще щось по тій причині, що вам треба відновитися. Тим більше звертайте увагу на свій стан фізичний, психологічний. Краще раніше почати пити щось заспокійливе. Це не обов'язково якісь сильні транквілізатори чи антидепресанти, просто систематично візьміть пити трав'яні чаї, наприклад, та сама меліса, пустирник, із такого розряду глід, квіти гльоду, ще якісь трав'яні. І не треба їх пити занадто довго, а курсами такими. Місяць одне пропили, місяць інше, і організм поступово відновиться. Тобто не треба це відкладати, коли вже горить криша. Ні. Починайте зразу. Ходіть здорові, на все вам добре, ставте вподобайки, підписуйтесь.